І далі доєднуємо до нашої розмови начальника головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Тимошко на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Володимире, розкажіть, що вам відомо, розкажіть трішки більше про ось цей нічний обстріл Харкова, армію Р Ф, в якому стані поранені жін-, жінки і більше про руйнування.
Близько двох годин ночі дійсно було завдано ракетного удару в результаті по Основ'янському району, це приватний сектор. Жили, жила забудова, в результаті якої було пошкоджено як мінімум два будинки. І, як ви правильно сказали, зазнали поранень дві жінки. На щастя, не тяжкі, ступінь тяжкості тілесних ушкоджень наразі определяється як легкий, тому будемо сподіватися, з ними буде все нормально. В зв'язку з тим, що в нічний час доби вибухотехніки працювали лише після того, як була локалізована пожежа, це близько трьох годин ночі, тому висновок, що саме прилетіло, ми будемо мати, ну, я думаю, десь до одинадцяти до дванадцятої години дня максимум. І а, сповістимо населення про це. Загалом, хочу сказати, за останній тиждень ворогом завдано близько дев'яноста ударів різним типом озброєння по Харкову і області. дев'яносто – це не значить дев'яносто снарядів, це значить один факт. Тому що, наприклад, сьогодні, по даним поліції, за добу останню, тобто з вчора дев'яти ранку до сьомої, сьогодні шести ранку, ми так рахуємо, було завдано, було здійснено тридцять сім вилітів бойової авіації Російської Федерації і скинуто не менш як сорок п'ять кабів. Це все прифронтова територія від, грубо кажучи, Дергачів, основний Липці, Вовчанськ, Куп'янський напрямок, Борова. О п'ятій годині тридцять хвилин сьогоднішнього ранку три каби прилетіло в Боровій. І зараз ми з'ясовуємо, що пошкоджено і чи є потерпілі, чи поранені. Загалом за минулий тиждень у нас, на жаль, п'ятнадцять загиблих і шістдесят один поранений місцевий мешканець. З них з шістдесяти одного пораненого це вісім дітей. Четверо дітей було поранено безпосередньо в місті Харкові, четверо в області. Як правило, ворог робить як? Добу обстрілює кабами, тобто від тридцяти до п'ятдесяти кабів прилітає в середньому за добу, за добу. І з них один, два, три каби майже щодня ложаться по місту. Тобто це відбувається регулярно. Місцеві мешканці вже запримітили, що по місту прилітає, як правило, десь з чотирнадцятої до сімнадцятої години, тобто після обіденний час. Тому закликаю мешканців не ігнорувати сигнали тривоги і в разі, якщо така тривога оголошена, приймати заходи для збереження власного життя і людей, які навколо. Загалом безпекова ситуація по області залишається, як я вже сказав, складною, і ми несемо втрати серед цивільного населення. Вчора, зокрема, у нас дуже знову трагічний випадок. Близько вісімнадцяти десяти, вісімнадцять тридцяти цивільний автомобіль в приміській території за окружною дорогою в бік Циркунів наїхав на міну. Вибухотехніками вже встановлено, що це Т М, танкова міна шістдесят два П. Скоріш за все, залишилась з е, часів двадцять другого року, е, бо автомобіль їхав по ґрунтовій дорозі, яка мало останнім часом використовується. Чого вони поїхали, ми зараз з'ясовуємо саме цією дорогою. В результаті загинули, е, загинула сім'я, навіть дві сім'ї постраждало, тому що в автомобілі, по попереднім нашим даним, знаходилось четверо дорослих і двоє дітей. Діти віком е, близько шести років і місячна дитина. Наразі ми, о, криміналісти, по Д Н К будуть встановлювати особу всіх загиблих, тому що станом вчора на вечір, коли ми до, до темряви робили огляд місця події, коли це було можливо, були встановлені, скажімо так, встановлені тіла чотирьох людей із шести. Тому будемо сподіватися, що може хтось із тих шести, двох, чотирьох дорослих і двоє дітей, які за нашими відомостями там знаходились, може когось там не було. Будемо. Однак, скоріш за все, вони загинули. Зараз з'ясовуємо, чому їхали, де і чому саме по цій дорозі.
Вже точно знаємо, що вони поверталися з дач в місто. Це дача, які розташовані близько циркунів і, можливо, в зв'язку з тим, що в цю місцевість заборонено завозити дітей, а ми забороняємо завозити, тому поїхали такими ґрунтовими дорогами в об'їзд. Територія за окружною дорогою взагалом по області залишається досить замінованою. Вибухотехніки, що наші, що Де Ес Ен Ес, працюють щодня безперервно з моменту деокупації. Жодного дня не було перериву на роботу. Щодня вилучаються сотні вибухонебезпечних предметів. Однак повністю вичистити територію, на це ще знадобляться роки. І тому ми теж кажемо, звертаємося до місцевого населення, жителів кажемо, не їздіть там, де ми точно не знаємо, що територія А розмінована, і ми не впевнені в тому, що там не може знаходитись якийсь вибухонебезпечний предмет. Не наражайте себе на ризик. Ми постійно звертаємось, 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 тим не менш знаходяться люди, які от приймають такі самостійні рішення. От і в результаті маємо трагедію.
Володимире, повертаючись до ситуації при
Прошу пробачення, я вас майже не чую.
зараз чуєте нас, пане Володимир, чуєте мене?
Да, да, зараз чую.
Пане Володимире, от хочу поговорити ще про ситуацію в прифронтових населених пунктах. Ви вже згадали про Вовчанськ, Липці, Куп'янськ, про те, що росіяни завдали вночі удару і по Боровій. От, власне, як там зараз відбувається евакуація? Чи, чи погоджуються люди ще покидати свої домівки? І чи, зважаючи на ось цю інтенсивність обстрілів, наскільки складно зараз проводити там евакуацію?
Евакуацію проводити складно. Постійні обстріли, чим ближче до лінії фронту, це не лише каби, а це ще міни, ер ес зе ве, артилерія, танки, які безпосередньо постійно стріляють. І тому в таких умовах проводиться, приходиться проводити евакуацію. Ми знаємо кожного місцевого мешканця, який знаходиться там. Їх залишилось досить небагато. Однак, знову ж, ми констатуємо той факт, що вони погоджуються виїжджати лише, от, якщо є прильот в будинок, є поранення. Як правило, ми місцевих мешканців всі час евакуюємо відразу в лікарні. Тобто люди чекають, не прилетить прямо в їм подвір'я.
Минулого тижня ви також на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляли, що під час евакуації авто поліції потрапило під черговий обстріл армії Р Ф. От, власне, наскільки часті такі випадки вам доводиться фіксувати?
Вчора поліцейський був поранений в Куп'янському районі, і автомобіль поліції було пошкоджено, майже не підлягає відновленню. Щоб ви зрозуміли. Що робили поліцейські в цій місцевості? Виїжджали з евакуації населення. Ми об'їжджаємо, ми запрошуємо, ми кажемо, виїжджайте. І тому, що люди до останнього не хочуть виїжджати, вони наражають на небезпеку не лише себе, а й поліцейських, крім того, волонтерів, які також займаються евакуацією, працівники військової місцевої адміністрації, з якими ми спільно проводимо ці дії. Це, скажімо так, необоснований ризик перебувати там. І ми кажемо, виїжджайте. Не виїжджають, в ітогі їх не кинеш. Це моральна відповідальність, навіть якщо людина відмовляється виїжджати, ми все одно до неї їдемо. Ми вимушені їхати, тому що це, скажімо, моральна складова нашої роботи. Ну не можемо ми покласти заяву на стіл, відмову від е, евакуації, сказати, вмити руки, сказати, ну не хоче, нехай пропадає. Все одно їдемо.
Зрозуміло, дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вам і за цю інформацію, яку озвучили в нашому ефірі, за те, що долучаєтеся до розмови. Це був начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. І говорили ми про безпекову ситуацію в регіоні. І, власне, за інформацією Володимира Тимошка, яку він озвучив у нашому ефірі, за минулий тиждень армія Р Ф завдала дев'яносто ударів по населених пунктах області. В результаті загинуло п'ятнадцять людей, шістдесят одна людина отримала поранення, серед них восьмеро дітей. І нагадаю, що сьогодні вночі росіяни вчергове завдали удару по Харкову. Під обстрілом опинився Основ'янський район міста, там пошкоджені три приватних будинки, в одному з них виникла пожежа, поранення отримало дві жінки. Про це повідомив в телеграмі міський голова Харкова Ігор Терехов.